Це місце одне із найбільш забруднених у Рівному. Показники пилу перевищують тут норму удвічі, формальдегіди та феноли – у 7 разів. Такі результати отримали гідрометеорологи по закінченню дослідження повітря у місті.
Екстремально високого забруднення ми не зафіксували, його просто не було. Але підвищення гранично допустимої норми було зафіксовано, значить, по пилу два випадки, по фенолу 9 випадків і по формальдегіду 12 випадків.
Найбільше, додають, повітря забруднюють автомобілі, особливо коли пригальмовують.
Ті чинники, які впливають на забруднення повітря, також є в тормозних колодках, які знаходяться в автомобілі. Тобто автомобіль тормозить, там виділяється речовина, і вона також вже забруднює повітря. Найбільш забруднююче повітря в місті – це там, де є велике скупчення автомобілів. Це є автовокзали, це є ЖД-вокзали, це є об'їзні дороги.
Торік Рівне визнали одним із найбільш забрудненіших міст в Україні. Позбавити цього статусу місто можуть дерева. А ще на чистоту повітря впливає погода, температура й опади.
Якщо ми розуміємо, що на ЖД вокзал сьогодні приїхало 1000 автомобілів, але була погода плюс 27, було жара, жара і парило, покаже, наприклад, показник буде 2. А якщо завтра буде плюс 15 і буде дощ падати, але приїхало також 1000 автомобілів, то покаже, наприклад, 0, 1 і 8.
Досліджували рівненське повітря метеорологи наприкінці квітня. Упродовж 10 днів відібрали 420 проб у 6 різних місцях. А це місце у центрі Рівного одне із найчистіших. Тут зелена пішохідна вулиця та парк Лебединка. Ідеально, кажуть фахівці, коли такі зони є у кожному мікрорайоні міста. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.